Благодать Божа теж не дається людині просто так, що от я хороший, гарний, і на мені вже буде велика благодать. Це труд, це великий труд над собою, навчити своє серце от, жити в правді, жити по Божому закону. Це велика праця над собою. Ми інколи хочемо, люди хочуть казатися перед іншими людьми достойними, великими, знатними. Ну, а святість, вона трошечки дещо в іншому, в глибині серця. І навіть е, мислення людини духовної, святої, воно може бути зовсім інше, ніж людині, яка живе е, насущними потребами, земним життям. Тому що святі люди, вони перш за все свої погляди покладали на небо, по вічне життя, бо вони розуміли, що це земне життя швидко проходить, і нам треба стати перед Богом, і нам треба війти в цю вічність такими, щоб ми змогли бути серед святих людей. Тому що, на жаль, сьогодні зустрічаємося ми з такими явищами, як людина носить хрестик, людина навіть іде хрестити своїх дітей, але вона далеко не віруюча, вона далеко не християнин по, по життю своєму. І це дуже погано, тому що різниця зовнішність наша з нашим внутрішнім состоянням нашої душі. Можна носити хрестик, можна зайти поставити свічку в церкві, але ти будеш чужим і далеким Богу. І це страшно. Без труда над собою, без праці над собою, без наближення до Бога ти ніколи не досягнеш нічого.